А запишемо це інше.
Добре.
Що...
Доброго дня. Сьогодні у нас двадцять третє вересня, е, День державного прапора. От ми зустріли таку чудову жіночку. Е, Розкажи, будь ласка, от, ну, по-перше, ми як фахівця хочемо вас е, поінтересувати для наших читачів, глядачів, яка зараз обстановка на Миколаївщині, то, що касається, стосується епідемобстановці, і е, як ви бачите вообще, якісь прогнози?
Доброго дня, я дуже дякую, що ви підійшли. Дійсно, всіх вітаю з Днем нашого державного прапору. І це дуже важливо, ви задали питання. Ви знаєте, що буквально на днях, дві доби тому, до нас приїжджала дуже потужна велика місія, де були такі корифеї, як Голубовська Ольга Анатоліївна, де був професор Виноград, це по епідситуації. Чому саме завітали не лише до Миколаєва, ця місія зараз відвідує всі ключові, значить, великі міста нашої держави. Чому? Тому що перед нами те, що сьогодні є вже епідемія ковіду, новий штам, штам Флірт, який набирає оберти. На жаль, на Миколаєві дуже велика кількість захворівших. І також, на жаль, і ми про це говорили на місії, не виставляються діагнози. Чому? Чи це штучне таке створене середовище, чи якийсь такий, знаєте, тихенький наказ не виставляти, але хворих дуже багато. Дуже прикро, що не всі, на жаль, колеги усвідомлюють, наскільки сьогодні, здає, здається, перебуття перше, такі перші дні хвороби, да, і не дуже бувають важкі, але особливості те, що хворіють діти, діти до року навіть, то, що ми раніше не спостерігали, і те, що це ускладнюється бактеріальними е, такими ускладненнями, як і пневмонія, і отіти. Я навіть недавно була жіночка з паратонзилярним абсцесом. Це всі гнійні бактеріальні ускладнення.
А летальные, летальные есть?
Лікарня на сьогодні, ви знаєте, що інфекційна лікарня, літальна, ну, звичайно, помирають люди, ну, як його може не бути від важких, ну, ми ж про це говоримо.
Не, летальные, летальные, летальные. Ну, я говорю, для, для дітей та молоді.
Да, до речі, от я не почула ваше питання, мені здалося, що ви сказали питання лікарень, а ви спросили про літальність.
А, ну,
Так, звичайно, від важких хвороб завжди люди помирали і будуть помирати. На сьогодні, на жаль, кінцево не визначені маршрути пацієнта. Виникають такі ситуації, коли навіть на прийомі лікар бачить важку патологію, викликає швидку, швидка каже, я не знаю, куди везти. П'ята лікарня вся забита, інфекційка не працює, в Слівіна, пробачте, ніхто не повезе, там боксів нема, куди вести важких хворих, які створюють епідемічну загрозу і небезпеку. І також треба не забувати, що помімо ковіду нікуди не подівся у нас коклюш продовжується, у нас нікуди не поділась повітряна віспа, менінгіти і все таке інше. На сьогодні, на жаль, організація, ну, має бути кращою, її нема взагалі організації маршрутизації цих пацієнтів.
І що хочеться сказати, якщо це буде десь в ефірі, те, що ми говорили на місії, те, що зараз попереджує ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, на жаль, нас очікує дуже серйозні виклики, дуже серйозна потужна епідемія е, вже незабаром. Тому я призиваю всіх ставитися.
Мавпяча оспа ви маєте на увазі?
Ми зараз не будемо називати збудника, але це буде епідемія, яка, на жаль, буде в рази летальнішою, ніж ковід. Це буде новий, скажімо так, ну, є такі предпосилки до виникнення, можливо, навіть штучно створеного нового вірусу. І, на жаль, це дуже серйозно. Тому на сьогодні, я вважаю, перед Миколаївщиною, перед всією Україною є проблема – це зберегти спеціалістів, бо коли зачиняються лікарні, спеціалісти уїжджають хто за кордон, хто змінює профіль професії. Да? І на сьогодні оті залишки, що у нас є, і, звичайно, пару слів для населення: не лякайтесь звертатися до лікарів, не займайтеся самолікуванням, не сидіть вдома чотири, там, п'ять, шість діб, пшикаючи там горло, а починається сьогоднішній ковід, це таке перхотіння у горлишки незначне, у дорослих це незначна, рідше висока температура, у діточок це дуже висока температура. І, і не займайтесь самолікуванням. Звертайтесь до лікарів, бережіть своє життя. Дякую вам, що ви переймаєтесь цією проблемою.
Дякуємо вам, все добре.